У Києві через спеку обмежують рух вантажівок. Протягом дня, якщо стає спекотніше, ніж двадцять вісім градусів, і лише для автомобілів важчих за двадцять чотири тонни. Робиться це, щоб захистити від руйнування асфальтне покриття доріг. В Німеччині значно суворіше обмежують рух вантажного транспорту. Але не заради доріг, а щоб зменшити затори, не заважати спати людям та знизити рівень шкідливих викидів в атмосферу.
Заборони в містах.
За будь-якої погоди та пори року, по неділях та у святкові дні вантажівки не мають права з'являтися в німецьких містах. Заборонено навіть їздити автомобілем з причепом. А на окремих вулицях не дозволяється рух вантажівок вагою понад сім з половиною тонн чи з причепом уночі, адже це заважає спати містянам. Також існують заборони на в'їзд фур, викиди яких не відповідають сучасним екологічним стандартам. В частину міст зась транспорту важчому за дванадцять тонн. За порушення штрафи від ста двадцяти до майже шестисот євро.
Обмеження на автобанах.
На знаменитих німецьких автобанах теж немає повної волі. Правила дорожнього руху і тут забороняють по неділях та святкових днях їздити вантажним автомобілям масою понад сім з половиною тонн або вантажівкам з причепами. Заборона діє з опівночі до десятої вечора, тобто майже цілодобово. На літній час запроваджують додаткові обмеження, щоб знизити кількість заторів. Адже влітку німці масово вирушають у відпустки. З першого липня по тридцять перше серпня понад половина усіх автомобільних доріг та трас закриваються для фур ще й по суботах з сьомої ранку до восьмої вечора.
Винятки.
Винятки зробили лише для фур, що перевозять свіже м'ясо, рибу, молоко, фрукти чи овочі. А також для машин, які повинні розвантажуватись десь неподалік, на сусідній залізничній станції або в місцевому порту. Для транспорту рятувальних служб, правоохоронців чи армії подібні заборони не діють.